Кривок з поеми княжна. Зоря, моя вечірня, зійди над горою. Поговорим, тихесенько, в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, Де Дніпра у Дніправе селочко воду позичає, як широка сокрина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти. А на віта гойдається, не діти, як у полі на могилі. Бо в кулак ночує, а сич в лісі та на не недолю віщує, як сон трава при долині вночі розцвітає. А про людей та нехай, я їх добрих знаю. Добре знаю, зоре моя, мій друже єдиний. І хто знає, що діється в нас на Україні? А я знаю і розкажу тобі, і спать не ляжу. А ти завтра, тихесник, Богові розкажеш.